Привіт, мої любі! В цьому відео розповім про подорож до брата у Польщу з мамою і бабусею. Вирішили спробувати цей раз на машині, хоч і дорога дуже далека, 1200 кілометрів в один бік до Гданська. Виїхали о 7 ранку, на кордоні були десь о 3:00 і були в шоці від кількості машин в черзі. Черга просувалася ну дуже повільно. Були навіть такі люди, які пропонували за гроші місце у черзі ближче до кордону. І чим ближче, тим і тариф більше. Але їх згодом не стало через скарги людей у поліцію. Перетнули кордон десь опівночі, майже 9 годин на кордоні. Сил не було, мама близько 13 годин за кермом. Потрібно було ще годину їхати до отелю. Зранку поснідали та знову в дорогу. Такі цікавинки трапляються нам на шляху. Ура! Нарешті ми доїхали до Гдині. Це поруч з Гданськом. Вирішили там зупинитися на пару днів. Дуже гарна набережна. А коли піднялися на скелю Орловського, зі скелі відкривається чудовий вид на Гданську затоку. Ця прогулянка дозволила нам відчути близькість природи і моря. Це щось неймовірне – ліс, пташки, природа.
Муравейник.
А потім переїхали у Гданськ. Це гарне, культурне, промислове та транспортне місто на березі Балтійського моря. Не дивлячись, що це липень, погода дуже примхлива і часто змінюється. Велика вологість, але повітря неймовірне, тому що багато парків та лісів поруч з морем, тому часто можна спостерігати містом лисиць, диких кабанів. Ми жили поруч з морем, тому тут дуже насичений рух, багато велосипедів та відпочиваючих. Вирішили з бабусею прогулятися в центрі міста. Заходили в найстаріший в старому місті костел Святої Катерини. Співпало, і моя бабуся також Катерина. Згодом був костел Святого Миколая. Дуже гарна центральна площа. Як тільки заходиш в Золоті ворота, одразу потрапляєш наче в казку, де на декількох вуличках розташовані красиві, різнокольорові та різних архітектурних форм домівки. Біля домів розташовані різні кафе, ресторани, паби та сувенірні лавки.
Тут чудова набережна вздовж каналів річки зі старими і новими будівлями. Є водні трамваї та екскурсійні кораблі. На вечірній прогулянці згадали танець, який нам поставили на майстер-класі.
Mystical, magical, beautiful queen of the night. Ooh, Shiva by her side. I know that's right. Ah, look out, make way, tear it up. Don't play, cut it off, grow back, throw it back. Oh, in the stands, tell me who can send it like that.
Вечірня набережна така ж шумна, як і у нас.
Nie popłaczę, mokną twoje złote włosy.
Те, заради чого ми тут, це шум моря, який зачаровує та відновлює наші душі, заповнюючи кожну шпаринку нашого серця. Ми орендували такий тихий і затишний комплекс. Балтійське море не буває таким теплим, як у нас в Криму, але як не скористатися таким шансом? Це круто! Наш приїзд співпав з днем народження братика, тому вирішили відсвяткувати на вечірньому морі. Так атмосферно і яскравий захід сонця. Кожний знаходить тут для себе свій релакс. А зранку усе оживає і дуже гамірно. Є шафки, душ, туалет, роздягальні, кафе, ресторани. Усе для комфортного відпочинку. Навіть пост з рятувальниками, які контролюють стан води та безпеку відпочиваючих.
Перед від'їздом нам повезло потрапити на ярмарок Святого Домініка у Гданську. Це один із найбільших культурно-торгівельних заходів просто неба в Європі, що має понад 750-річну історію і традиційно триває 3 тижні наприкінці липня та на початку серпня. Ярмарок виник у 1260 році, коли домініканці отримали від папи дозвіл на відпущення гріхів для учасників, що привабило людей з усієї Європи. Подія розрослася від невеликих лавок до величезного фестивалю, що охоплює багато вулиць і площ гданського головного міста. Мій любимий братик, як шкода, що ти так далеко. Прогулявшись вечірньою набережною, вирішили по традиції кинути копійки у море. Розлука завжди тяжко дається для нас.
Поверніть ліворуч на алея генерала Юзефа Холлера.
Але потрібно йти вперед до своїх цілей, тому вперед і тільки вперед. Дорогою назад вирішили розділити шлях. Наступна зупинка буде у Люблині.
Да.
Тут немає автозаправщиків, тому приходиться заправляти авто самотужки. Перший раз було лячно, тому просили касира допомогти, а на другий раз усе сама. Я молодець, залишилось здати на права.
Угу.
Пожалуйста, варіть борщ, каву. Пожалуйста, що ти хочеш?
Ось такі чудові апартаменти ми зняли, щоб перепочити.
Глянь, яка краса.
Що з Маша тут десь можна фотосесії робити, чи то.
Глянь, зараз я теж сфотографую. Відео.
Така от у нас отельчик. Окошечки.
Там через треба світло, щоб видно.
Кондиціонери.
На себе. Там же друга комната.
Ну, а де ми будемо спати?
Ну, де?
Туалетик. І
В смысле, а я тут милася.
ну, такое вот ліжечко.
Ой, круто.
Вийшли з мамою прогулятися, роздивитися центр міста. Мама, помахай. Маленькі вулички, невелика площа. І тут помічаємо, що усі дивляться догори. Хлопець намагається встати на канат, який натягнуто через усю площу, але дощ і вітер йому заважає. Нарешті йому це вдалося і навіть пройти декілька кроків. Ледь серце не стало в мене. Мамі, не відволікай, може. Цікава архітектура. Незважаючи на дощ, люди відпочивають. Мама вирішила виїхати о 4:00 ранку, щоб на кордоні бути до перезмінки. Спочатку ніч і дощ, але згодом краєвиди стають виразнішими та яскравими.
Обмеження швидкості.
Нарешті ми перетнули кордон, і ми на рідній Україні.
Яху!
Ура! Ми пройшли кордон.